Використовував свою посаду не за призначенням. Заступник міністра енергетики погорів на хабарі. Історія почалася ще навесні, коли до високопосадовця звернулися керівники шахт Львівсько-Волинського басейну із дуже логічним та законним проханням передати їм рідкісне та дефіцитне устаткування шахти, яка розташована у найгарячішій точці фронту у Покровську. Евакуація та збереження такого обладнання є прямим обов'язком заступника міністра, але він вирішив з цього заробити. Негідник залучив трьох спільників та назвав шахтарям свою ціну за передачу устаткування. І слід сказати, що апетити у чиновника чималі. За свою так звану послугу він запросив немало небагато, аж півмільйона доларів. Тоді підприємливий заступник ще не знав, що кожен його крок ретельно документують правоохоронці. І коли чиновнику вручили один з траншів, СБУшники схопили його за руку прямо на гарячому. Тепер негіднику та його поплічникам загрожує 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.